10 тролейбусів марки «Solaris Trollino 12» прибули до Вінниці. Перш ніж випустити їх на маршрути, транспорт пройде техогляд. Тролейбуси 2011 і 2012 років випуску. У Польщі 11 років курсували вулицями Любліна. Про це Суспільному розповів директор Вінницької транспортної компанії Олександр Нечаєв.
З лінії в Люблі старі моделі тролейбусів. Це тролейбуси бивші використанні. Тролейбуси знаходяться, в, скажімо так, дуже задовільному стані. Тролейбуси сучасні, це сучасний низькопідлоговий тролейбус. Тролейбуси узли, агрегати і європейських виробників використовуються. Деякі узли, агрегати нашим працівникам дуже знайомі.
Транспорт енергоощадний, тролейбуси мають низькополий кузов і обладнані пандусами. Також є місця для людей на візках і батьків з дитячими колясками. В порівнянні зі старими зразками ці тролейбуси мають кращу систему вентиляції та опалення, каже Нечаєв. Місце для водія обладнане кріслом з пневматичною підвіскою та кондиціонером. Загальна місткість – 110 місць, сидячих – 34.
Будемо опановувати і запускати на лінію. Тролейбуси варті для того, щоб вони перевозили вінничан. Орієнтовно ми плануємо в кінці січня, в початок лютого місяця.
20 тролейбусів марки «Solaris Trollino 12» Вінницька транспортна компанія придбала за 32 мільйони 800 тисяч гривень. Це гроші з міського бюджету. Наступна партія до Вінниці прибуде у середині січня, каже Нечаєв. На усі будуть встановлені валідатори і бортові системи. Також тролейбуси з Польщі пофарбують у кольори вінницького електротранспорту.